Всім привіт! Ви на каналі GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Боб Сантос про мегафайт Канело Кроуфорд. Деніель Дюбуа дав перше велике інтерв'ю після поразки від Усика. Названо єдиного боксера, хто може перемогти Олександра. Ви з цим згодні? А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Відомий тренер Боб Сантос висловився про майбутній мегафайт між абсолютним чемпіоном у другій середній вазі Канело Альваресом і непереможеним американцем Теренсом Кроуфордом. Поєдинок відбудеться тринадцятого вересня у Лас-Вегасі. На думку Сантоса, Кроуфорд має всі шанси на перемогу, однак він схиляється на користь Альвареса. При цьому тренер наголосив, для успіху Канело важливо вийти в ринг максимально зарядженим і не діяти обережно, як це траплялося в останніх боях. Я ставлю на Канело. Думаю, що вони обидва чудові бійці. Теренс, безумовно, заслужив на це право. Чи мене здивує, якщо він зможе створити апсет? Ні, але якщо ви приставите пістолет до моєї скроні, я повинен поставити на Канело, більшого, сильнішого хлопця, який виступає в цій ваговій категорії набагато довше. Але є один нюанс. Канело розумний боєць, і він зробив достатньо тих боїв, наприклад, зі Скулом, щоб перемогти. Мені не треба йти на крайнощі, щоб перемогти. Він береже своє тіло і, гадаю, саме це він зробив у минулих поєдинках. Тут же, я вважаю, він повинен зрозуміти, що його спадщина дійсно на кону, і йому доведеться ризикувати, йти ва-банк, приймати більше втрат. Думаю, він готовий на це, щоб діставати Кроуфорда. І я вважаю, що удар та габарити відіграють вирішальну роль. Це буде трохи надто для Кроуфорда, підсумував Сантос. Чемпіон дабл ю бі сі у легкій вазі Шакур Стівенсон поділився своїми думками про можливий бій проти володаря титулу дабл ю бі ей у другій напівлегкій вазі Ламонта Роуча. Ламонт готувався до реваншу, і він проведе проміжний бій, а потім зустрінеться зі мною на початку року. Але це тільки якщо Теофімо не прийме бій, сказав Стівенсон. Раніше Шакур викликав Теофімо на бій. Теофімо Лопес востаннє виходив на ринг у травні, перемігши Арнольда Барбозу. У ніч проти тринадцятого липня Шакур здобув перемогу над тимчасовим чемпіоном дабл ю бі сі Вільямом Сепедою. Колишній чемпіон світу у суперважкій вазі британець Даніель Дюбуа став гостем шоу на TalkSport. В ефірі Дюбуа відверто розповів про розлучення з тренером Доном Чарльзом, під керівництвом якого здобув найгучніші перемоги в кар'єрі, поділився думками про поразку в реванші за звання абсолютного чемпіона проти Олександра Усика, а також відповів на низку гострих питань ведучих.
Я просто оцінюю все наново, готуюся до наступного кроку. Нині просто час для переоцінки. Це була руйнівна поразка. Ви зрозуміли, чому так сталося? Я вийшов проти одного з найкращих у світі, і крім того, це був шульга. Так іноді трапляється. Я не відчуваю себе здутим чи переможеним. Мені просто потрібно вчитися та покращуватись. Зараз ви пішли від тренера Дона Чарльза. Це було ваше рішення? Так, сто відсотків. Повертаючись назад, Дон був чудовим тренером для мене. Ми виграли титул чемпіона світу. Я просто думаю про рух вперед і те, як я можу покращитись. Так, це було моє рішення. Чи може новий тренер витягти з вас більше? Я сподіваюся на це. Я готовий віддати все, що я залишив на цій стадії кар'єри, і стати дворазовим чемпіоном світу. Це моя ціль. Я ладен зробити все, щоб дістатися туди. Ваш новий тренер Тоні Сімс? Зараз я не можу про це сказати, чесно кажучи. Мені спочатку треба обговорити це з моєю командою, якщо буде структура та все інше, але незабаром точно буде анонс. У вас новий менеджер Сем Джонс. Що ви думаєте, він може вам дати? Він робить багато роботи за лаштунками, як я сам бачив. Він не лише багато розмовляє, він багато чого робить за лаштунками. Це якби буде новий початок для мене. Даніель, багато говорилося про вечірку перед боєм з Усиком. Ви були проти цього? Це спрацювало перед боєм із Джошуа. Я навіть не хочу про це говорити. Не через цей бій пішов не за планом. Я дивлюся на себе і дивлюся, що міг би зробити краще на подібні речі. Це спрацювало вперше перед боєм із Джошуа. Зараз маю новий початок. Я повинен зрозуміти, що я маю змінити і виправити. Ваш батько має великий вплив на вас. Наскільки сильно він залучений? Може, занадто? Ні, я не думаю, що він надто залучений. Я думаю, він доглядає мене, стежить за моєю найкращою вигодою. І я сам також вчуся. Ми просто вирішуємо, у якому напрямку ми зробимо наступний крок. Хто буде наступним? Мозес Ітаума на горизонті. Всі хлопці у суперважкому дивізіоні, особливо ті, хто має пояси. Якщо пояси розділяться, чи станеться щось подібне, тоді я зможу стати дворазовим чемпіоном світу. Ось куди я цілюся. Думаєте, ви поб'єте його? Мені потрібно просто зробити все правильно. На кого б я б не приземлив свій удар, він може його нокаутувати. Мені просто треба закрити проломи в обороні, і я буду готовий з повним комплектом, коли повернуся. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємний подарунок в моєму телеграмі. Посилання на телеграм у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з нашим партнером.
Ну і на завершення, колишній чемпіон світу Девід Хей назвав єдиного боксера, який, на його думку, має реальні шанси перемогти Олександра Усика. У Ітауми дуже потужний удар, яким він може завдати проблем будь-кому, так Усик геній та найкращий у світі. Я не кажу, що ітаума обов'язково переможе його, але у нього точно будуть найкращі шанси. Всі інші вже намагалися перемогти Олександра і зазнали поразки, а він молодий, свіжий, голодний до перемог. Також не потрібно забувати про те, що Усик – це не вроджений суперважковаговик, а крузер, сказав Девід Хей. Треба нагадати, що шістнадцятого серпня в Ріяді відбулося масштабне боксерське шоу, організоване промоутерською компанією Френка Уоррена Queensberry Promotions. У головній події вечора зійшлися двадцятирічний британський суперваговик Мозес Ітаума та його досвідчений тридцятисемирічний співвітчизник Діліан Уайт. Молодий талант не залишив супернику шансів. Вже в першому раунді Ітаума ефектно відправив Уайта в нокаут, продемонструвавши домінування та клас. Ну що, то вже говорили не один раз. Тайсон Ф'юрі є величезний, швидкий і єдиний, хто може перемогти Усика. Дюбуа – молодий вибуховий нокаутер та єдиний, хто зможе здолати українця. Тепер такі розмови про Ітауму. А чи бачите ви шанси молодого проспекту проти Олександра? Пишіть під відео. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.